Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає майже Новий рік, сьогодні Різдво, католицьке чи вже українське, не зрозуміло яке. І сам час поговорити про майже вічно зелені пухироплідники. Дуже дивно, але буває такі зими, коли <clears throat> дрібнолисті пухироплідники зберігають своє листя аж до самої-самої весни. Навіть далі. Ну, таке було в мене пару років, а потім прийшли дуже такі страшні морози і просто пообмерзали разом з листям. Ось це називається Little Joker. Пухироплідник, він червонолистий, бачите, зберіг своє листячко аж зараз. Потім в мене ще є, називається Little Greenie. Також, це він теж пішов від когось, чи від Little Joker, чи від Little Devil, от когось від них спор, тому що часто, час від часу на його пагонах теж виростають червонолисті реверси, <laughs> таке теж буває. Бачите, ось він був під снігом, але деякі листя в нього почорніли, а деякі листя в нього все-таки залишилися зеленими і продовжують мене радувати. А зараз я вам покажу ще Little Devil. Манюнчика такого гарненького. Ходімо через майже зиму, майже осінь погоду, що мене дуже влаштовує. Ну, звісно, Little Devil, в нього трохи ситуація гірша, тому що його і тут такий був снігопад величезний, але менше з тим він листя теж своє зберіг. От, бачите, які симпатичненькі. Я вам скажу, що майже всі, ну, вірніше, виключно всі крупнолисті пухироплідники, у мене їх дуже багато, у мене більше 20 сортів. Шеріл прибігла, біжи давай. <laughs> То вони всі своє листя скидають. То нема жодного моменту, коли б крупнолистий пухироплідник, калинолистий або головчатий, він би був би із своїм листям аж до весни. Ні. А дрібнолисті пухироплідники, вони часто зберігають свою цю всю красу, ну, естетику, як мінімум, точно, до весни. Тому рекомендую вас, якщо у вас такі є південні регіони, або у вас десь якийсь такий затишний куточок, утримувати, культивувати ці сорти, тому що вони дуже круті. У мене ще є новинка, називається. А не скажу, скажу вам вже весною, як називається, і покажу. Тому па-па. До весни.